Ряди сторічних мешканців Тисмениччини поповнила жителька села Чорнолізці Волкович Ганна Іванівна. У понеділок, 10 вересня, привітали Ганну Іванівну голова Тисменської районної державної адміністрації Ігор Овчар, заступник голови районної ради Руслан Фармус, сільський голова Григорій П'ятничук. Вона пережила і голод, і війну, і фашистську окупацію, і післявоєнну розруху. У воєнному 43-му залишилась вдовою з двома дітьми, але життя її не зламало, і за це їй глибока повага і вдячність. В день народження Ганни Іванівни голова Тисменицької районної державної адміністрації Ігор Овчар вручив ювілярці вітання від президента України Віктора Януковича.
Маєте сьогодні файну дату, так? День народження.
День народження, день народження.
То 100 років, правда?
Так, 100 років.
О, тому ми приїхали всі вас привітати з цим святом.
Дякую вам, дякую.
Побажати вам в першу чергу здоров'я.
Дай вам Боже здоров'я.
І аби ви собі ще жили скільки захочете, скільки вам Бог на цій землі, як кажуть, вділив.
Ну, все ми вже не знаємо, як.
Не знає ніхто, але ви до 100 років дожили.
Ні.
Це дуже така гарна дата. Тому це ще більше приємність вас сьогодні привітати. Я вам ці квіти вручаю.
Дякую, дякую.
Так.
Але я не виджу, я не виджу.
Нічого, нічого. Тут я хочу, бо ще є вітання від президента нашої держави. Президент нашої держави Янукович Віктор Федорович. Тут коротенькі такі слова з вітання, але я їх зачитаю вам. Дорога Ганна Іванівна, щиро вітаю вас із славним сторічним ювілеєм. Вклоняюся вашій життєвій мудрості, багатому досвіду, незламній перед воєнними лихоліттями та труднощами післявоєнної відбудови. Сердечно вдячний за багаторічну самовіддану працю. Радію, що ви, переживши багато бурхливих подій, ви стали свідком народження незалежної української держави. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, радості і благополуччя.
Дякую, дякую вам та й президентові дякую, дай йому Боже здоров'я.
Отака президент України Віктор Янукович.
Я зачитаю ці віршовані рядочки від імені районної ради, від імені районної державної адміністрації. Нехай волошками цвітуть літа прекрасні, нехай здійсняться тисячі бажань, щоб доля дарувала тільки щастя, ні грама бід, ні крапельки страждань. Життя хай квітне, як вишневий сад, і кожен день усміхнено радіє, а Бог хай посилає зорепад, здоров'я, радості, любові і надії. З роси і води вам ще на довгі роки, дорога наша ювілярко, дай вам Боже здоров'я.
Дякую, дякую всім. Всім дякую, дякую, дай їм Боже
Так, це ось сюди.
І це папки, а це такий конверт, де тут є трохи грошей українських.
здоров'я.
За вдовине життя, за радості і смутки, які були, за діти, які виросли, за внуки, за правнуки, за сльози і за радість, яке дарувало життя. І хай Бог благословить здоров'ям, добробутом і помагає вам
Дякую, дякую.
Та я вам дякую дуже.
триматися в цьому світі, жити в цьому світі, тішитися світом і дітьми, яких ви дали в світ через такі страждання, через болі, через вдовинство, через все, що ви перейшли.
Так. Так.
А Бог помагав вам і дав долі дочекати до нинішнього дня, прекрасного дня в життю.
Дякую, дякую. Люди знають, яке я перебула. Яке я перебула горе, такого горя ніхто не...
Квіти так.
Дякую вам, дякую, дай вам Боже здоров'ячко. Аби Господь не забував за вас і за вашу родину всю.
Бабцю, а що то треба робити, щоб дожити до 100 років?
Ну, а я звідки знаю, я дід такого ходила, робила, та й робила це все лише, Боже, допоможи мені, допоможи мені. Та й прийшли ті дні на нинішній день, що я просила тако. Та й тако, я відки знаю. Але я наробилася і хочу вам сказати осе, вам всього не треба, що я дуже була здорова, я лікарні не виділа, я нічого такого не знала, аби я хвора була або що. Лише у роботі, у роботі, у роботі, у роботі. І діти були, і сини були, і внуки, все було. Разом і смажили, робили, та й так, що і невістки були, і все разом було, і ніколи не було якогось горе. Ну, що зробити?
А скільки маєте ви внуків, знаєте?
12 внуків, а двоє лише правнуків.
Народившись в сім'ї сільських трударів, змалку звична до нелегкої фізичної праці, відчувала відповідальність перед іншими і завдяки своїй вдачі знайшла собі сили, щоб перебороти усі життєві труднощі, похоронивши сина. Все своє життя Ганна Іванівна працювала на землі у колгоспі. Ця жінка відзначалась сумлінним ставленням до своїх обов'язків, неабиякою працелюбністю. А ще вона прекрасна мати, яка сама виховала двох синів. Сьогодні Ганна Іванівна живе з сином Теодором і завжди оточена любов'ю і турботою.
Приходить племінниця, приходить невістка, та й трохи допомагають. Та якби вони не приходили, то я б сам не дав собі ради з тим.
В день іменин до Ганни Іванівни Волкович збереться 13 онуків, двоє правнуків та численна родина, щоб привітати дорогу всім ювілярку.